Синку, День Миколая – це не просто свято подарунків, а чудова традиція, яка об'єднує родину. Коли я був малим, як і ти, то завжди з нетерпінням чекав на диво, яке приносить це свято. Миколай – це добрий чарівник, який приносить подарунки тим, хто був чемним і щирим увесь рік. Тож, якщо хочеш знайти під подушкою його дарунок, не забувай мріяти, вірити в дива і творити добро. У ніч на Миколая ми завжди чекали на маленькі дива під подушкою, бо святий приносив не лише подарунки, а й тепло в серце. Це свято нагадує людям, що віра в добро здатна творити справжні дива. Тепер, щоб привітати близьких, не треба чекати листоношу, достатньо смартфона. Заходь на YouTube канал ПіЛукраїнською чи сайт etnosoft.com.ua і обирай нові красиві пісні, музичні привітання або гарні листівки, створені за допомогою сучасних технологій та допомогою ШІ. Завітай до них, і свято стане незабутнім та ще чарівнішим.